С приводу люків, да, э, по поводу того, что у нас все люки <clears throat> в Дарницком районе закрыты и э, проблем с люками нет. В то же время есть вот, э, общественный активист Шкурко Денис, да, который создал на сайте Дарница орг э, карту открытых люков э, по Дарницкому району. У меня просьба, э, Василий Анатольевич и Денис, познакомиться вместе. Вот э, сейчас после аппаратного совещания подумать, когда вы объедете те люки, которые знает э, Шкурко, и в пятницу расскажете на самом деле состояние с этими открытыми люками, потому что эти люки открыты э, не только э, на зеленых зонах, но и на территории школ, возле домов. Как бы э, ничего с ними не случается, а вот э, письма, в которых э, написано, что санитарный стан Дарницкого району у нас в належному порядку, да, это э, немножко не соответствует тому состоянию, в котором находится Дарницкий район, <clears throat> в том числе и по открытым люкам. А, У меня просьба, да, то есть я в этом отношении буду разговаривать не с э, чиновниками, которые пишут письма, а вот как раз с теми ребятами, которые ходят, замечают, фиксируют. Поэтому э, в пятницу мы э, с Денисом встретимся, и Денис расскажет про проделанную работу, а потом уже мы будем разговаривать с Василием Анатольевичем.
Приведені в належний стан технічний стан та закриті люки на каналізаційних колодязях такими адресами. На даний час ніяких робот за два місяці абсолютно не проведено щодо цих каналізаційних колодязів. Абсолютно.
Зараз ми підемо, я вам надам ці листи всі комунальні служби, які надали і закрили фотографіями. Зараз покажу.
Добре.
Йдемо туди.
З- Наприклад, в останньому запиті з дев'яти, з дев'яти люків, які були в запиті, жодний не провелись ніякі роботи. Жодний. Я можу показати зараз по кожному.
Давайте, давайте, підожди, давайте по кожному розберемося. Ахматової три, перший люк. Він зачинений.
Да.
Неодноразово зачинений бетонною плитою.
Дивіться, фотографії.
Давайте. Бетонною плитою зачинений, так?
Показ... Показуємо фото цього люку.
Покажи. Показуйте. Ахматової три.
Це, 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 це зачинений.
Зачинений бетонною плитою. Значить, объясняю по этому люку. Не.
Дивіться, дивіться, давайте так.
Ні, ну ви ж вислухайте мене.
Тех- Технічні, технічні умови закриття люків.
Послухайте тепер мене уважно.
Під, підпадає під технічні умови закриття люків.
Послухайте, послухайте тепер мене уважно по этому люку.
Дайте відповідь на запитання.
Ні, воно не підпадає.
В чому проблема?
Ну, в, в, так ви послухайте мене, ви ж не даєте мені сказати.
Будь ласка.
Цей люк, цей люк не стоїть ні на жодному балансі. Коли строївся, здавався будинок, рада от этого, Рада. Вона його не прийняла, ШЕУ, не, не передала от строїтелі, ШЕУ не прийняло його.
Угу.
Отказується е, голова ТОВ Ради це робить. Отказується ШЕУ це робить. Почему? Тому що цей люк, щоб його відремонтувати, він упав туди, розбите мета- е, бе- бетонне кольцо. Розумієте? І тут треба фінансове, послухайте, фінансове втручання. Цю бумагу ми писали, писали на К М Д А. От, що здесь це питання по цьому, конкретно по цьому люку, буде за- е, вирішено до кінця року, тому що немає фінансових поступлень.
Угу.
Що стосовно цього люку, де я особисто виїжджав, Олександр до мене.
Дивіться, як, як я можу до вас звертатись?
Да, да.
Олександр, дивіться, дивіться, добре. От ви мені зараз розказуєте, да, чому я отримую відповідь в такому форматі.
Ну,
От прочитай, є там той люк, е, тих, які приведені в належний технічний стан?
ну Ахматової три.
Є, є. Він приведений в належний технічний стан?
Він зачинений, зачинений.
Він не зачинений, він не зачинений.
Він, він зачинений бетонною плитою.
От дивіться, люди, люди скаржаться, весь будинок скаржиться про те, що неодноразово автомобілісти наїжджали на цю перешкоду. Це зачинений?
Я вам іще раз объясняю, я вам іще раз объясняю, я не можу з свого кармана достати кошти і заплатити за це, розумієте?
Ні. Я вас розумію, чому ви пові- повідомляєте в відповідях на запити мешканців в такому форматі. Так, так, под- под- зачекайте, зачекайте, дивіться, тут
Подивимося, ще є фотографії?
А?
вказані всі, всі останні.
Ще є фотографії?
Якщо, якщо судити з ваших слів по всім люкам, то, то, то зрозуміло, що, що всі вони знаходяться в такому технічному стані.
Ну, давайте почитаємо тепер далі по тим люкам. От, от дивіться, де от е, з вами як можна було зв'язатися, я неодноразово хотів. Інокентівна, ми шукали номер телефона от этого от по Шкурко? Адресу шукали, ми знайшли її де? Ну так, ну в чому? Я, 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 я вам не буду дурити.
Дивіться, я, я вам можу показати своїх сто, сто запитів, де є моя адреса домашня.
Ну, пока, ну покажіть. До мене не приходили оці запити з вашими даними. У мене приходило тільки в електронному виді. Зв'язатися і написати. Я приходив навіть до наших айтішників на третій етаж, щоб зайти, може побачити по електронній почті вашу адресу, щоб з вами зв'язатися і піти подивитися.
Ви ж, ви ж, ви ж розумієте, це не проблема, якщо є бажання.
Ну, проблема не проблема, але я його не знайшов.
Дивіться, закритий
Це де? Яка адреса?
Ахматовий.
По Ахматову який номер? Давайте ми ще з вами пройдемо і подивимося.
Дивіться, це закритий, це закритий. Якщо це закритий, оце закрито, біля с- дитячого садку, це закритий, це закритий, провалюється біля дитячого садку. По факту, це ті люки, це ті люки, які вказані в запиті.
Ні, ну так я вам, я вам еще раз, я вам еще раз объясняю.
Це ж елементарно.
Відділ контролю благо- за благоустроєм не може їх закрити, у нас немає коштів. Ви почекайте, ми...
Дивіться, добре, навіщо ви тоді робите відповідь на запит в такому форматі?
Послухайте, послухайте. Послухайте, що нам дає от останній пункт. Ви читали уважно?
Читаю, я, я, я знаю нормально закони, повірте мені.
Ну, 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 що тут написано?
І, і знаю технічні умови.
Повідомляємо, що за, інфо... управ... за кожним балансоутримувачем є закріплений
Да.
Откритий люк вважається, якщо він відкритий, є угроза, що туди впаде людина, так?
Він вважається відкритим або частково відкритим, якщо він не підпадає під технічні умови, які вказані державою.
Я вас, я вас ще раз прекрасно розумію. Ну ви ж, ви ж, ви ж.
І ви це повинні знати. А ви жоден з них, жоден з них не вказаний.
Денис, Денис, бетонна, бетонна плита. Дивись, він буде зараз, це нема вопросу. Бетонна плита це таке, я вважаю, що це закритий. Ну зараз поправлять, не закриють.
А на проїжджій частині.
На проїжджій часті, да, це нема вопросу, воно перешкоджає, да? Дивися, цей теж можна підправити, закрити, да? От реально.
Ну це коли.
На проїжджій частині.
Це ж де?
Це не проїжджа частина.
Це зелена зона, це зелена зона біля этого, ви розумієте?
Ну, можемо приїхати, я вам покажу.
Ні, ну приїдемо, я вас просто шукав, я вас не мог знайти.
Давай так, е, де на зеленій зоні бетонними плитами закриємо, тому що на люки ж коштів не, не хватить взагалі, не комунальщиків, не.
Ну у нас немає грошей своїх, розумієте?
Я,
По цій проїжджій.
я вам задав питання, єдине питання. Я вам... Претензії які-то претензії?
Ну, ну вони ж, ну підождіть, ну вони ж накриті, вони ж не відкриті стоять.
Дивіться, чому? Чому відповідь в такому форматі?
Ой, господи, я вам.
Ви зараз мені розказуєте одне, а пишете зовсім друге.
Так, Саш, значить так. Береш зараз з Денисом об'їжджаєш ці люки, виписуєш припис на балансоутримувача, ставиш термін до четверга.
А кому? Кому? От кому на Ахматовій три виписати припис? От ШЕУ, от скажіть, от Ахматової три прийшли, от мені кажуть, чому так закритий люк? От об'ясніть мені на Ахматовій три. Чому?
Для того, чтобы определить, для того, чтобы определить, надо найти его балансоутримувача еще сначала.
А балансоутримувача немає. Ми його накрили бетонною плитою. Більше ми його зробити нічого не можемо.
Ахматова три, Ахмат, это, это накрыло ШЭУ. А какая там контора? Ново Рада.
Рада, то рада.
Вот.
Ставте, ставте до відома голову адміністрації. В чому проблема?
Да голова, ми підписали лист, я вам ще раз об'ясняю, ми написали лист, що треба фінансове втручання. І що дане питання буде з, е, по мірі поступлення коштів закрито до кінця року. Я вже устав на цей лист відписуватися.
Ну я розумію, чому я цього не знаю.
Ну то ви ж мені не ставите питання таке.
Я, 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 як, ну, я маю, я маю доступ на публічну інформацію як громадянин району, мешканець цього району.
Понимаєте? Є цей лист і кол-центр, я, по-моєму, писав уже это, де Кузьменко, бивший, чи що він, дій, діючий заступник, тоді виконував обов'язки.
Знаєте, з- знаєте, це не може, якщо коли ви в такому форматі пишете листи, це я лояльно віднос- відношусь до, до цієї ситуації.
Це було написано.
Прийшов з вами поспілкуватись.
М.
Другі люди вспоминають вас не злим добрим словом.
Значит, э, как вас зовут?
Денис.
Денис, идемте сюда, идемте.
Территориально.
Денис, ну от такі, от такі моменти, дивись. От такі от. Плиту поправляємо, я йому не закрию. Ну нема, ну за що закривати.
Угу.
Ну, Анатолій Афанасьович спитай. Такі моменти зараз може другу плиту, який то да.
Олексій.
На проїжджій частині.
Я не знаю, як це.
Ну, Панасич, давайте вже люка сюди кинемо.
Та він не впаде.
Да там дело не в люке, люди добрые.
Там кольца немає. Там саме вот это опорне кольцо.
Вы же разберитесь, вот это все снять, это, это только начало проблемы.
Оце все надо
Проблема там разрушена двухметровая плита, которая стоит бешеные деньги.
сверху стоит на нем.
Ее надо разобрать, установить плиту новую, а потом поставить еще люк. И вот рада, и вот рада, надо заниматься с Радой этим вопросом.
Да, защебенить, вот это вот все. Рада отказывается наотрез, она пишет все письма, что это мы его не принимали, это не наше и не хотим мы заниматься.
Понимаете? Я ту раду, я уже не знаю, как на нее наезжать, на ту раду.
То есть тут самого донышка вот этого нема, да, що ложить.
Я вам нарисую сейчас, смотрите. Вот просто, четко. Вот, вот идет сам колодец. Так? <coughs> Это кольцо. Все знают, что такое кольцо. На этом кольце есть вот такая плита.
Угу.
Вот такая плита. Диаметр этого кольца, диаметр этого кольца два метра.
Бетонная, да.
два метра. То есть эта плита, она должна быть шире, чем эта. Да. Тут есть отверстие в этой плите. Вот оно, допустим. Но это отверстие, когда вот эту плиту, плита эта меняется, вот тут она меняется, потом ставится сюда люк, вот, и тогда решается вся проблема. Ну, соответственно, надо разобрать, раскопать, его надо заасфальтировать еще.
А вот это вот, вот эта вся хрень, она поломана вот так вот.
Там нет ничего, там одна арматура.
Оно все провалено вниз. Единственный вариант, что мы можем сделать, его просто засыпать. Но мы не знаем, что это за э, система, потому что она очень глубокая.
Та засипати, що засипати.
Ливневка это, не ливневка, потому что водоканал говорит, это не мое. Рада говорит, не мое, ШЭУ говорит, не мое. Все, я не знаю, куда дальше обращаться.
Ви не передбачили туди?
А что мы будем передбачать? Это наша балансовая общая территория. Территория Рады.
Якобы там коммуникаций никаких идет.
Я вам объяснял, наша территория идет, наша территория идет, вот идет улица, улица идет, и тротуар.
Оно идет как ливневка, я так думаю.
Дальше за тротуарами это все не наша территория. Я уже сколько раз объяснял. Дворы это вообще, мы только выезжаем в школы, редко смотреть.
По большому счету, это может...
По кадастровому плану ради.
Рады, да. Но они не принимали на работу.
Все. Складай на прокуратуру, пиши на прокуратуру їх, раз вони так.
Я предлагаю, знаете, как это делать, хлопцы, мужики, так толком никогда не будет.
Ну, это я могу.
Есть балансоутримувач территории. Есть, есть. По кадастру посмотрели, чей, все. А потом уже выяснять, а потом уже выяснять, кому належит. Канализация, водопровод, теплосеть, э, Киевгаз, э, э, Укртелеком, Киевэнерго. двенадцать организаций имеют колодцы.
Значит, об- объясня, объясняю.
двенадцать.
Когда приезжал водоканал, когда приезжал водоканал, он сказал, что это ливневка.
Ну так хорошо.
Це вот эта ливневка.
Да. Ливневка. Понимаете?
Ну так а что я понимаю? Ливневки есть во всех дворах, так что мне теперь делать?
Э,
Я что, обязан их все ремонтировать? У меня есть своя балансовая территория.
Проще мне его засыпать.
Ай, засыпать.
Да, за Сашку.
Будет, будет вода стоять во дворах, затопит все дворы.
Ну, я больше я вот просто я.
Був у нас такий розговор, тоді рада купляє плиту, ви переложуєте.
Да, мы,
Потом, что Рада сказала? Пошли вы вон, я делать ничего не буду.
мы согласились на то, чтобы сделать, согласились сделать, что пускай они купят материал.
Да.
И мы сделаем, приедем, сделаем.
Да, да, да. Я помню этот разговор.
Хотя там надо тоже два дня поковыряться и хорошо с этим делом, чтобы там его делать нормально.
Давай так, об'їдь зараз з Денисом всі. По всім балансоутримувачам приписи. До п'ятниці доповідаємо голові, що зробили.
Хорошо, так я ж как бы не... Саша. Григоренко девятнадцать дом, это ваш?
Значить, дивіться, тут три, три люка, люка, люка. Вот вокруг дома Григоренко девятнадцать. Вот я стою на углу, де перша парадна, только з другої сторони за будиночком. Значить, дивіться, вони практично е, спереді два штуки, в мене я поробив фотографії, я, ва- я вам надам. І ззаді один. Вони практично до половини засипані, вони занадбані, і там не видно, що проходять якісь кон- е, комунікації. На перших два, там буквально він стоїть біля дитячого майданчику, два штуки. Вони наполовину засипані. Я вас попрошу взяти і за- засипати їх до кінця і забути цю проблему. Я зараз тут з комісією, з представниками, да. Я сейчас на девятнадцатом. Да, вот возле первого парадного девятнадцатый номер. Угу, угу, угу. Ребят, две минуты у нас есть, сейчас придет заступник и мастер, мы им покажем сразу, и потом будет реально с кого спитать.
Хорошо.
Я вас розумію, но він
Да. Ні, я зрозуміла, до кого звернутися.
до п'ятниці воно теж должно бути зроблено. До п'ятниці. Тому що це теж не діло. Не дай Бог тут дорожче.
Ну, якщо такими плитами, то це нормально буде?
Это буде хоча б нормально.
Цілими нормально.
Цілими, закритими нормально.
Да, да.
Я розумію, що немає коштів і немає желіза сюди. Це перше, друге, йдемо до третє.
Угу. Матовий двадцять сім, да?
Да, матовий двадцять сім.
Ну, я буду знати, буду зиму.
Оце плита, вона ненадіжна.
Ні, ну да, ну хорошо.
Не дай Бог, тут, по-перше, детский садик рядом, по-друге, що це?
Угу.
Це треба теж його, я розумію, що немає, накрити такою же плитою, но глухой. В принципі, можна з э, этого,
Ні, ну як глухой? Ну ці квадратні плити.
квадратной тротуарной плиткой бетонной.
Да, я зрозуміла.
Да. Все. Так, ідемо ще два об'єкти у нас є.